Всім привіт! Я Настя. Кожну переробку свого манікюру я знімаю і показую вам, але вирішила спробувати новий формат і зробити манікюр своїй подружці. Хочу нагадати, що я не майстер і взагалі ніколи не проходила курси, просто я показую, як це я роблю сама собі вдома. Ну що, вам цікаво побачити, що з цього вийшло? Ось так виглядають нігтики моєї подружки до. В неї не було можливості зробити це раніше, і зараз ми це виправимо. Спершу я відсуваю кутикулу апельсиновою паличкою, вона доволі легко відсувається і з цим не було взагалі ніяких проблем. Тільки при монтажі цього відео я помітила, що взяла свою стару фрезу вогник, яка більш тонка, а не свою новеньку товсту з AliExpress, і поки вичищала, думала, чого ж вона вичищає трохи гірше. Так що знов я переконуюсь, що мої нові фрези з AliExpress просто топчик.
I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you
Далі пилкою знімаю залишки старого покриття та шліфую ніготь.
all the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't want to tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all around.
Зрізаю кутикулу ножничками. Насправді кажучи, самій собі навіть на правій руці мені легше зробити будь-що, ніж комусь. Це дуже дивно, але напевно це просто звичка.
Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now,
Щоб зробити всі нігтики однієї форми, я, звичайно, буду використовувати гель-желе від Луни, але спочатку нам потрібно нанести базу приблизно на пів нігтя, тобто там, де ми будемо трохи донарощувати.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Нічого складного в роботі з цим гелем немає, ми просто докладаємо його там, де нам не вистачає довжини. Він дуже щільний, тому розтікатися не буде.
All the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach.
Знімаю липкий шар і зайве спочатку прибираю фрезером, а потім доробляю пилкою.
It's really happening. I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
Наступний крок в нас це укріплення, але спочатку наносимо базу на всі нігті. І вгадайте, яким матеріалом я це буду робити. Хто дивився мої попередні відео, напевне, знає це вже на пам'ять, а хто ще не дивився, раджу зазирнути у мій плейлист, який називається «Манікюр», взяти вкусняшки і провести свій вечір разом зі мною, а точніше з моїми відео. Гарного перегляду!
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other
А поки ми наносимо підложку рідким акригелем, не просушуємо, а одразу ставимо краплю та розподіляємо її. В цьому відео я використовую лайт акригель від Луни Moon у третьому номері.
It's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
Після просушки знімаю липкий шар, пилкою роблю опил та прибираю довжину.
Is this really happening? I can't be Believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Останнім часом стемпінг то просто моя любов. Вирішила зробити принт зебри, здається, це виглядає доволі миленько. Не можу я зробити, щоб обидві руки були однакові, тому на другій руці будемо використовувати рожевий пігмент з білою фарбою. При перенесенні малюнку зі штампу на ніготь обов'язково потримайте трохи довше, щоб пігмент встиг увібратися у фарбу. І наш результат оцінюйте в коментарях. Ставте лайк, якщо вам сподобався такий формат. Якщо ви підпишетесь на мій канал та залишите коментар під відео, я взагалі буду <laughs> найщасливішою людиною в світі. І до нових зустрічей. Пока!